Мініатюрна машинка – це не лише забава для малечі, а й серйозне захоплення дорослих. Зібрати міні-автівку і виграти на ній у автомодельних перегонах – мрія кожного, хто захоплюється таким видом спорту. При цьому немає різниці, дорослий це чоловік чи школяр. двадцять дев'ятого та тридцятого березня на базі Вінницького обласного центру технічної творчості проходили такі ралі. Їхні переможці захищатимуть честь області на всеукраїнських змаганнях з автомодельного спорту.
Тут все як на справжніх гонках: швидкість, емоції, аварії, переживання, траса з перешкодами. Щоправда, вона в десятки разів менша за справжню. Та й екіпаж автомобіля сидить не за кермом. Рух машини контролюється за допомогою спеціального пульту.
Тут все натурально, як в настоящих перегонах, ті ж самі переживання, ті самі гонки, тільки в декілька разів менше. І учасник не знаходиться всередині автомобіля, а управляє ним, що виключає можливість травмування його.
Організатором змагань з автомодельного спорту став Вінницький обласний центр технічної творчості. Участь в автоперегонах взяло п'ятдесят школярів. Згідно умов такого ралі, діти мали представити по чотири моделі автівок, зроблених власноруч.
Спочатку треба знайти мотор, потім зробити раму, потім ну, все, спаювати, там, мостик робити, колеса робити, шини, і потім складати.
Кожний автомобіль мав проїхати двадцять метрів по колу за десять хвилин. Якщо автівка перевертається або з'їжджає з дороги, екіпаж мав право повернути її назад на трасу, але при цьому вже втрачаються певні бали. Переможці таких перегонів отримують кубки та грамоти і представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях.